Михайло Гольф це гра мільйонерів. Ви відомий Харкові гольфіст, і Насправді серед українських чиновників ви чи не єдиний, хто дуже гарно грає в гольф, і не тільки в Україні. Ну, гольф не гра мільйонерів. В гольф спортсмени способні за Десятки, сотні мільйонів. Но ця игра доступна більшому количеству людей, чим ми собі привыкли об этом думать. але. Аби грати в гольф, потрібно багато подорожувати, тому що в Україні немає таких погодних умов, аби постійно грати і аби досягти якогось рівня, де ви граєте в гольф, куди ви літаєте, аби пограти, коли тут випадає сніг. Мы играем здесь на снегу. На трьох-чотирьох лунках специальными катками вкатується снег. Очень интересный турнир с блинами, немножко з самогоном и с хорошим зимним настроением. Все почему-то для себя сложили стереотип, что игра гольф это игра миллионеров. Ну тому, що аби пограти на полі, потрібно купити членство у клубі. А членство у клубі може коштувати до 10 тисяч доларів, як, наприклад, ось тут. Є Такі гульф-клуби, в яких не купиш даже за гроші членство в клубі, тому що необхідна рекомендація тих людей, які вже є членами клубу. От Андрій Шевченко, у якого я був по його приглашенню дома в Лондоні в гостях. Он якраз длительное время, будучи игроком Челсі, пытался стати членом того гольф-клуба, -гольф который в його понимании був для него идеально подходящим. І на это ушло йшло время, невзирая на його зв'язний статус. А ви як ви свій рівень оцінюєте? Тому що Андрій Шевченко і Євген Кафільніков брали участь у професійному турнірі тут у Харкові. Тобто, ваш рівень ще не настільки високий. Вони займаються непрофесіонально. Я для здоров'я. Для удовольствия для того, щоб можна було Ви, я так розумію, потоворишували досить близько з Андрієм Шевченком, тому що ви разом дивилися матч Україна-Англія. Зовсім нещодавно були в нього в гостях. Ви давно з ним знайомі, но Андрій же спортивний футболіст. Нього не подала часу на сім'ю. То що, надо на Як Андрій вас приймав у себе вдома? Що у Андрія розкішний будинок у передмісті Лондона? Про це всі знають. А ось як Андрій приймає гостей. Як Андрій Шевченко приймав у себе в гостях губернатора Харківської області, не знає ніхто. Розкажіть. Приймав в гостях не губернатора Харківської області, він приймав свого друга Михайла Довкіна, з яким поділився дуже личной частиною своєї життя. Так як він талантливий чоловік, то, як правило, человек талантливый во всьому. в організації сім'ї і в построении свого быта. У нього прекрасні діти. Це не мажори, це не піжони. Один із них займається спортом, другий, я думаю, буде реалізовуватися в другої сфері, ну треті совсем що маленькі. Що дружина Крістін Пазік приготувала, коли ви прийшли? Ні, ми не обідали, тому що ми побував нево поїхали в гульф-клуб, і У нас гольфклубі було ж. Ви показували Андрію Шевченкові своєму другу, як ваш син грає в футбол, тому що ваш син він підростаючий футболіст і майбутній гравець металіста. Я так розумію, зараз він вчиться грати у футбол у школі при металісті. Андрей не смотрел на игру моего сына. Как вы оцениваете? Я ценю своего сына в футболе за другие вещи. Когда я первый раз приехал посмотреть на его тренировки, у них был спарринг с кем-то, то я увидел, что у всех ребят сзади на футболках написано фамилии, а у моего сына имя. Я у него, естественно, спросил, что это такое, говорит, что модная фишка у тебя какая. -то? говорить: "Ні, да поперед. Понимаешь, говорит, ну что, напишу фамилію?" Говорит: "Ніж меня будуть всі, говорить, підслужовувати і судді будуть, говорить, неправильно відносити. Я не хочу." У вашої доньки, Алли, зовсім скоро ювілей, вже через кілька тижнів вона святкує 20-річчя. Свої 19 років вона святкувала гучно, з виступом Світлани Лободи. Що готуєте для доньки на її 20 річчя Зрозуміло, що у вас буде сімейний якийсь праздник, но, наверняка, вона получит максимум драйва і довольства, якщо набуде з своїми сверстниками. Якщо на вже дуже сильно будет наставити в місто подарку по своїй можливості. Я, може можливо, быть, приглашу когось для выступления на його Но она должна сама вибрати, що я важно. Поки ваш друг Геннадій Кернес відпочивав у Монако, ви, я так розумію, займалися улюбленою риболовлею влітку. Рибні ловлі в тому числі. Де рибалили, що зловили? На Словил, як завжди много риби, много відпустив.